Сьогодні волонтери – найпотужніша частина громадянського суспільства України. А волонтерський рух об'єднує всі міста і громади нашої держави та всі соціальні групи. Це ідея, яка залучає до боротьби за свободу України мільйони людей із різних країн світу.
Ми можемо надати свої сітки і захищаємо життя наших воїнів на передовій, які захищають нас тут.
І коли вони пишуть, що дівчата, ваші сітки так гарно закривають, там, ну, дуже, ну, це пишаємось цьому, і воно захватує дух, звісно, від цього, що ми допомагаємо.
У двадцять четвертому році значно зменшилася кількість гуманітарної допомоги, різної допомоги від міжнародних партнерів. Тому волонтерам, благодійникам було значно складніше в двадцять четвертому році, але тим не менше продовжували працювати на благо громади.
Найбільший виклик був в двадцять четвертому році для нашої команди – це шалена кількість запитів, які потребували швидкого вирішення, прям дуже оперативного. Це ремонт автомобілів, дрони. Тому, ну, приходилось працювати і, ну, і доводиться працювати аж до самої ночі, з самого ранку встаємо і працюємо, щоб швидко їх вирішувати.
Найбільше ми пишаємося нашою командою, злагодженістю, те, що ми об'єдналися і працюємо ефективно і допомагаємо нашій армії.
Дуже великі виклики, дуже багато замовлень, дуже стомлені, в очікуванні перемоги. Ми, але ми тримаємося, ми працюємо, ми допомагаємо і разом до перемоги.